Привіт, дівчатка! Я сьогодні роблю пельмені. Ось готую спочатку тісто. Значить, в тісто я в окремій мисочці замішала одне яйце, ложечку солі і 4 ложки олії. І всипала сюди в тісто. Тепер беру приблизно десь, ну, може, це 300-350 грам кип'ятку. І вливаю в тісто, помішуючи ложечкою. Ось такою дерев'яною ложкою. Зараз це вилию. І тепер буду добре-добре вимішувати його. Тісто гаряче, то треба так добре вимішати. Якщо зараз буду бачити, що мало трохи води, то можна трошечки ще додати. Так, 350-370 грам треба. Чи от мені, напевно, хватило. Я роблю пельмені, бо мої поляки сподобали цю страву, у них не роблять. І мені замовили на свята пельмені, а в них роблять ушки на перший день із грибами. Похожі на наші форма наших пельменів, але от вони не розуміють, що це може воно бути з м'ясом. Так, згрібаю і буду викладати зараз. Думаю, що не потрібно буде вже більше води. Ой, не зняла я у всій красі я в своїй. Перепрошую, але не підготувалася. Кольця бажано познімати. Можна ще й в рукавичках робити. Але я нічого не роблю в рукавичках, то хоча б кольця познімаю. Трошки ще можна, звісно, водички долити, бо щось воно таке. О. Лучше тоді підсиплю ще муки. А-а-а. Гаряче. Ну, кип'яток, він запарює, і через то треба ложкою, тоді воно не так пече.
Я вам якийсь час розповідала про подорожі, про те, як я живу, але я жінка, як і всі мої підписниці, і живу різностороннім життям. І як ви самі розумієте, що готовка це теж входить в наші обов'язки. Хоча я вам чесно признаюся, що я зараз мало готовлю. Колись були діти маленькі, більше потрібно було. А зараз уже в мене такої потреби нема. Ну, звичайно, що ми їмо. У мене чоловік дуже любить готувати. Він дуже смачно готовить різні кухні, і китайську, і італіянську, і яку індійську теж. Ну, ой. Ой, впав мій пристрій. Перепрошую за мій пристрій. Щось йому не сподобалось, і він впав. Але встав отак. Ну, будемо, значить, так знімати. Перепрошую. Ще, звісно, в мене з пристроями не дуже. Ну, але поговорити можемо за роботою про все. Я зараз буду, я хочу вам розказати. От я вчора слухала таку тему, як психосоматика, психоаналітика і як це, психотипи, що є психотипи людей. І оказується, що вони будувалися тисячоліття назад, коли ще тільки людство від обіз'яни переходило, тоді будувалися ці психотипи. Так, і ось дивіться, за 5 хвилин наше тістечко майже готове. І оказується, що люди перші, які зрозуміли, що їм не хочеться бути обіз'яною, вони почали гуртуватися в групи. І ті люди, які перші почали робити спільноти, Вони вижили, а ті, що були одинокими, ті, ну, як замерзли чи загинули. А ті, які жили в спільнотах, у них вже потім появилися правила, що повинен бути вождь, який піклувався про всіх. Для нього всі були діти, чоловіки, жінки, що повинен бути господар, який буде піклуватися за свою родину, сім'ю, дітей. Що повинен бути цей охотник, ну, як це він? Що повинен бути, Боже, нагадайте мені, як охотник на українській. Ну, забулася я. Що повинні бути жінки, які будуть рожати, жінки, які будуть веселити, що повинен бути один розумний, якого всі будуть слухати. Колдун він був, у нас зараз генії. Так, тепер, дівчатка, робимо фарш. Ось у мене натерта цибулька. Я не знаю, може, я ще зараз трохи дотру. О. Помию терочку, бо робила шубу. Трошки ще дотру цибулю. Лишилася в мене від шуби. Ну і тепер це все перенеслося на наше життя. Так само у нас ці, що багаті керівники, то це колись були ці, що шефи. То вони були колись в племені господарями або цими вождями. Селяни, а і ще є воїни теж, які вроджені плодитися, помирати і воювати. І в наш час це люди, які не знаходять собі місця, тому що вони не воюють. Вони п'ють, гуляють, плодяться і вмирають. Це їхній такий призначення. От зараз в Україні воїни мають що робити. І дай Бог нам всім здоров'я. Тому що Жінки теж воїни були, вони особливі були, які в них дуже добрий зір. От жінка з добрим зором і яка тяжко заходить в вагітність, це теж жінка-воїн. Значить так, кілограм м'яска, 2-3 цибулинки, сіль, перець за смаком. Я по перцю ось дивлюся, скільки солі, щоб не пересолити. Хоча м'ясо ж треба, щоб було таке солоненьке. Зараз будемо. Ну і про ці психотипи, що в кожній людині не всі люди різні, це ми знаємо. Навіть по школах ми бачимо, хтось любить предмет математику, хтось любить українську мову, хтось взагалі фізкультуру, а хтось ненавидить фізкультуру. От я, наприклад, обожнювала фізкультуру. Ну, я була, напевно, одна чи два в класі таких. А в основному всі не любили, ну, дівчата. Тікали, щось собі видумували, якісь справки збирали, щоб не йти на фізкультуру. Мене це дуже дивувало. А це, оказується, все в нас з народження. От ті, що бігають, ті, що швидкі, то більше до психотипу, кого там можна віднести, чекайте. Хазяїни — це ті такі, які люблять посидіти, в них ножки болять, вони більше піклуються за сім'ю, за це. А ті, що гончі, спартанці, спортовці, то більше, кажуть, землероби або воїни. Але зараз, я ж кажу, зараз уже в нас дуже змішані психотипи, то так от чистого психотипа немає. Так. Не солене. Наче мало трохи цибулі. Треба, напевно, ще одну.
Я купую фарш уже готовий, через то не перетираю цибулю разом із фаршем, то мені приходиться натирати. А ви, якщо мелите самі, то вам краще буде і цибульку разом помолоти. А я щось попробувала, що мало трохи цибулі, то візьму зараз добавлю. Ну і ці психотипи дуже, ну, впливають на наше життя. Впливають на те, як ми себе поводимо в тій чи іншій ситуації, чим ми цікавимося. Ну, і це така дуже цікава тема, тому що ми, наприклад, батьки наші хочуть, щоб ми були такі, як вони, а не обов'язково, якщо мама хазяйка, а тато воїн, у них хтось з тих двох родиться. От, наприклад, може родитися і селюк, і лідер, ще є психотип такий лідера, чи цього лічителя, ну, цілителя. Їх є, коротше, 15 видів психотипів. 15. Я точно так не можу сказати, бо я прослухати прослухала, але все не запам'ятала. Але дуже мені ця тема запала, бо вона багато що пояснює, чого так, чого одні люди інтересуються одним, а другі люди інтересуються іншим. І мене це зацікавило, і я би хотіла, щоб і ви поділились. Може, ви теж про це чули і знаєте. Може, ви щось ще внесете в мою розповідь. Але 15 психотипів є. І є 4 види людей, які поєднують з собою. Ні, є так, майже всі поєднують два психотипи. І декілька видів є, що три, і тільки 5% на весь світ, що чотири психотипи можуть поєднати. А в чистому виді вже на даний час то не зосталось, тому що ми ростемо, розвиваємося, розширяємося, ми вже не в тому неандертальному, <laughs> перепрошую, віці. Ми вже все-таки Придумали багато чого, і ми не можемо порівнювати, наприклад, той вождь, який був раніше, і той, що зараз керівник фірми. Це два різних вожді, але у них психотип вождя, чи, наприклад, хазяйка. Що тоді була хазяйка, що зараз хазяйка. Це дві різні хазяйки. Тому що тоді треба було все виростити, за всім попіклуватися, садочків не було. А зараз уже хазяйка дала дитину в садочок, сама взяла собі другий психотип, і ще якийсь, і стала вже не тільки хазяйкою, а й, наприклад, цілителькою. І тепер вона ще розказує людям, як можна вижити без лікарств. Ну, це я, наприклад, кажу. Так що вдома вона може бути хазяйка, а в роботі вона може бути зовсім інший психотип. Ну, так як я не запам'ятала всіх видів психотипів, то я можу вам розказувати тільки про те, що я запам'ятала. Але тема реально дуже крута. І я ж кажу, багато чого відкриває очі на те, як ми розвиваємося, чого ми чим і чим ми інтересуємося. І що це не все так просто, і що багато від нас не залежить. Але, звісно, зараз вже й залежить, тому що ми можемо себе розвивати. Дуже треба багато читати. І тоді, як людина начитана, дивіться, я ще потім відбиваю. Я не знаю, для чого це, але мама моя все время так робила. О. І я так роблю на котлети чи на пельмені. Цибульку викидаю. Ну, ще мені мало солі. Ви знаєте, що на пельмені повинно солоненьке таке м'яско бути. Треба добре, щоб було приправлене. Ну от. Ще трошки. Боже, тісто не накрила, і воно мені сохне. Накрию трошки це тісто.
Ну, так що так. І кажуть, що от воїни, да, вони рождені воїни. Це люди, які не бояться смерті. Вони мучаться, вони от кажуть, що помер, о, відмучився, то це про воїна. Це він був рождений, щоб вмерти. Ну, якби пожити, лишити потомство і вмерти. А зараз наші бідні хлопці навіть і потомство не вспівають залишити. Ну, не знаю, для чого це потрібно, напевно, було відкрити нам, українцям, очі. Так, ось фарш уже зроблений. Зараз я буду качати. Мию ручки. І будемо. Ну, що ще таке? Ну, то на яку тему? Поки ми щось робимо, дуже цікаво поспілкуватися, тому що це два в одному. Якщо вам подобається такий контент, ставте лайки. О, ось моє тістечко. Воно вже вистигло. Я його зараз ще трошки отак витягну. О, дивіться, я не підсипаю. Тісто таке, що не повинно ліпитися. Тільки витираю, щоб не було ніяких. Бо тут може впала якась ця м'ясо. Да, м'ясо попадало, то я витираю. Ще раз зараз його отак, ось таке хороше тістечко. Бачите, воно взагалі не чіпляється. Ще раз вам скажу, ложечка солі, 800 грам муки, одне яйце і 4 ложки олії без запаху. Спочатку яйце, олія і сіль розмішуються, потім вливається в муку і заливається все гарячим окропом 350-370 грамів. І все. От вам і тістечко. Дивіться, яке воно, воно дуже класне. Це такий польський рецепт. Я ходила на кухню, допомагала, і вони так робили тісто, і я від них навчилася. І мені сподобалося, і відтоді я вже собі теж таке роблю. Бачите, воно не пристає, нічого не треба підсипати.
Я не знаю, чи це качати, чи це лучше, не дуже удобно в мене тут поверхня. Зараз так попробую. О. Трохи мені все. Ой, ой. Ні, напевно, не вийде мені качати. Ну. Ой-ой-ой-ой-ой, перепрошую. Ця моя погана в мене підставка під телефон, а я ще рукою <laughs> на мене трохи. Тоді я робила, а зараз качаю, то потім покажу, що, які в мене. Ні, може, знаєте що? Таке, напевно, ну, їздить воно. Трошечки підсиплю я мукички. Може, не так буде їздити, і мені легше буде розкачати. Ну, отак я готуюся до свят. Нічого особливого не готую, бо ми їдемо в гості до чоловіка дочки. Нас пригласили. Я вам покажу, як буде відбуватися. Обіцяю вам привезти кусочок моря, бо ми їдемо в Гдиню, а там море. Я дуже, о, трошечки підсипала, ви знаєте, вчепилося воно і краще так розкачується краще. У мене музикальна така. Валик. Згадую українську, качалка, валик. О, забувається мова. Я зроблю перших пару пельменчиків і покажу вам, як я це роблю, і вже буде кінець. Напишіть мені, що ви думаєте про ці психотипи. Може, хтось вчився в школі психології. Я дуже, кстати, мені подобається психологія. Я собі подумаю над тим, щоб повчитися, але наразі ще, якби в мене до цього не дійшли руки, і я ще не вчуся, але вже про це думаю. Ой, Боже, я не знаю, з чим це зробити дюрки. А, Щоб не були дуже малесечки, то я ось такий взяла. Зараз попробуємо, чи не буде дуже великий. Мені здається, але добре ним робити, тим стаканчиком удобно. Я думаю, що для вас не новина, як це робиться, то поки не буду направляти камеру на те, що я роблю. Трошки грубе в кінці, значить, я пороблю тут, а потім розкачаю. Таке грубеляче. Не люблю, як грубі. Мені здається, що пельменьки повинні бути такі тоненькі. І я робила тоненькі, і, власне, тоненькі їм сподобались. Так що треба розкачувати далі. Це такий трохи грубуватий. І може ви щось знаєте про ці психотипи, може я щось не так розказала. Тобто я вам предлагаю поправити мене. Ну, я прослухала лекцію. Я так зрозуміла, і мені захотілося вам донести це все. О. Так що тема дуже інтересна, я кажу, багато що вона ставить на місця. Хочу, щоб вони були повненькі. М'яса маю доволі, то так накладаю, не жалію. Дуже еластичне, файне тістечко. Я записала, бо можу забути, як це тісто робиться, то потім собі відео відкрию і подивлюся. Ну, ось такі виходять пельменьки. О, бачите, таке тісто не липне, дуже класне. Дякую за просмотр, ставте лайки, пишіть, чи сподобалося. До побачення.